Іван Степка нещодавно відсвяткував двадцять п'яту річницю шлюбу зі своєю дружиною Валентиною. За всі роки всяке було у них і хороше, і погане, та разом вони звикли розв'язувати всі проблеми та радіти спільним успіхам. Познайомилися вони ще зовсім юними, зустрічалися недовго, бо вже через місяць хлопець зрозумів, що Валя його доля. Вирішив не тягнути та зробив своїй дівчині пропозицію. Одного вечора, коли вони пішли у клуб на танці, Ваня замовив улюблену пісню Валі і під час танцю, коли за його проханням музика зупинилася, в присутності усіх зробив пропозицію. Це був його перший і останній романтичний вчинок для коханої. Весілля гуляли пишне та гучне. Запросили чи не всіх односельців. Три дні рідні і знайомі гуляли та відходили. Після весілля почався побут, домашні турботи. Народилися діти. Іван зайнявся домашнім господарством. Купляв худобу, відгодовував, а потім продавав або здавав на базу. З цих грошей сім'я і жила. Валя займалася хатніми справами, гляділа за дітьми і працювала у сільському будинку культури. Організовувала свята і виступала на сцені. У жінки був надзвичайний голос, тож охочих послухати її було чимало. Наближалася зима. Потрібно було купити дров і одягнути дітей. Вони геть повиростали зі своїх теплих речей, а в школу чомусь треба ходити. Крім того, у Валентини мав бути день народження, кругла дата. Треба зібрати гостей, накрити стіл. Тож Іван поїхав у місто продавати врожай, щоб торгувати трохи грошей на все необхідне. Торг ішов добре. Чоловіку навіть не довелося забирати щось додому. Ще до обіду все розкупили. Прибравши ящики в машину, Іван пішов за покупками. Купив продуктів, домовився за дрова по хорошій ціні, ще й дітям на гостинці з міста вистачило. Чоловік зголоднів і пішов поїсти в кафе. Поки обідав, став свідком розмови молодої закоханої пари. Хлопець Юрко розповідав своїй дівчині про проблеми на роботі та пояснював, що не зможе купити їм якийсь там подарунок. Молода панночка надула губки та ображеним голосом звинуватила хлопця в тому, що він її не любить. Я тебе давно просила про цей подарунок, міг би й відкласти, ти зовсім мене не любиш. Якщо не люблю, то для кого це купляв? І юнак дістав із кишені золоту підвіску і вчепив дівчині на шию. Вона аж пищала від радості.
Іван згадав, що у його дружини теж скоро день народження, а він вже давним-давно не робив їй жодних подарунків. Як би вона зраділа, коли б і я їй щось купив. Здивується, напевно, а потім розплачеться, вона у мене ж така чутлива. Чоловік заплатив за обід та пішов шукати ідеальний подарунок. Дивився у вітрини. Погляд зупинився на одній сукні. Вона була красива і схожа на ту, яку Валя колись у молодості носила. Чорне у білий горошок. Ваня зайшов в магазин і запитав у продавчині про плаття, яке йому сподобалось. Чоловіче, у вас дуже гарний смак. Це наша нова колекція, такого ще ніхто не має. А ваша дружина вже носитиме. Всі жінки їй будуть заздрити. Як їй пощастило з чоловіком. Продавчиня щебетала, як соловейко. Чого не зробиш заради продажу. Скільки воно коштує? Коли Іван почув ціну, то на мить втратив дар мови. На ті гроші можна було б накупити крупи і ще й корм для худоби би вистачило. Але ж він стільки років її нічим не тішив, а вона така в нього гарна господиня. Таки він не поскупився і вирішив купити. Додому їхав у роздумах, чи не сваритиме його дружина за гроші, які він витратив, але ж він старався для неї. Приїхав у село. Валі ще не було з роботи, діти в школі, вдома нікого не було. Чоловік прийнявся до роботи. Наколов дров, розпалив у плиті, поставив варити обід. Тим часом пішов на хазяйство, нагодував худобу, почистив від свиней, насипав курям зерна. Робота трохи відірвала його від роздумів про свій вчинок. Ось уже й Валя з роботи прийшла. Сердита. Мабуть, хтось із колег вивів. Одразу ж запитала про гроші. Віддав все, що залишилось. Щось малувато, невже ти у шинок ходив? Ну, купив все, що ти казала. І тобі подарунок. Чоловік дістав з пакета плаття і простягнув дружині. Як Ваня і думав, дружина почала плакати. Їй не вірилось, що чоловік купив їй подарунок. Вона вже й не пам'ятала, коли востаннє їй щось дарували. Тремтячими руками вона взяла сукню і приклала до себе, а потім розсміялася. Дякую, коханий, але ця сукня радше для нашої Даринки. Я вже в таке не влізу. Як же так? У тебе ж таке плаття було в той вечір, коли я тобі пропозицію зробив. Невже ти не подумав, що з того часу минуло стільки часу, я тобі вже двох дітей народила? Подружжя сиділо за столом на кухні та згадувало свою молодість. Багато хороших подій сталося, стільки смішних історій їм пригадалось. Посмішка не сходила з їхнього обличчя. Такими дітьми діти і застали їх, коли повернулися зі школи. А Даринці вручили татів подарунок. Дівчинці сукня була в саму пору. Вона не могла намилуватися собою у дзеркалі та дякувала татові за такий подарунок.